Всім привіт, друзі! Не так давно на біржі Bybit проходило перше IDO. Я навіть знімав по цьому відеоролик, тут ви можете бачити, і декілька постів було в мене в телеграм-каналі. Сьогодні я би хотів поділитися з вами результатами, скільки заробили люди, які отримали виграшні білети, і чи варто взагалі приймати в майбутньому в таких подіях участь. Якщо ви дивилися цей попередній відеоролик, то ви вже знаєте, як виглядає розпродажа токенів, і в нашому випадку цього разу ми купляли ось цей токен 3P. Зараз він торгується до пари USDT, і я хочу показати вам на графіку, скільки можна було з цього заробити. Якщо включити 4-годинний графік, або навіть може бути 1 година, даємо на повний екран. Як ми можемо бачити, токен купляли ми по ось цій ціні. Тут дуже багато нуликів, тому ми просто будемо орієнтуватися на закінчення. Ви бачите тут значення 1000. І тут ви бачите, який був в подальшому ріст цього токена. Хочу нагадати, що людям давалося його купити на $200. Як ми бачимо, за значення 1000, і токен торгувався близько 7900. Але ми такі значення брати не будемо, тому що тут не було нормальної ліквідності, ніхто там не продав. В принципі, ось в цих районах можна було нормально продати токен. Це в нас ціна 5872, тобто це майже 6 іксів від нашої ціни покупки. Нагадую, $200 6 іксів, це у нас виходить близько 1000-1200 доларів. Ну, давайте візьмемо мінімальне значення, якщо люди продавали ось в цих районах, він приблизно зараз майже по такій самій ціні торгується. Тобто з $200, якщо продати на цих значеннях, як і в принципі більшість людей робили, тому що ми бачимо, що тут були великі продажі, з $200 можна було заробити 800-1000 доларів. Тому я можу сказати, що на такому ринку це дуже офігенний профіт. З $200 800-1000 доларів це чудово. Але інше питання в тому, скільки людей взагалі змогли виграти таку алокацію. Знову ж нагадаю, хто дивився попереднє відео, знає, що було тільки 200 виграшних квитків, а учасників було біля 35 тисяч. Це виходить, що на кожних 165 аккаунтів потрапляв тільки один аккаунт. Але не треба зразу думати, що вам потрібно створити 165 аккаунтів. Насправді я бачив, як в людей 150 аккаунтів потрапляло 2, і бачив, коли з 3 аккаунтів потрапляв 1. І людина, маючи 3 аккаунти, виграла алокацію і заробила 1000 доларів. Тому навіть з одним аккаунтом можна брати участь. Це ж без ризиків, тому ви нічого не втрачаєте. Навіть з одним аккаунтом вам може пощастити. Просто я притримуюсь такої думки, якщо у вас є $330, які лежать на біржі і проходить IDO, тому я в будь-якому випадку рекомендую брати участь і випробовувати свою удачу. А зараз ми перейдемо до результатів, які отримав я з цього IDO. Особисто в мене на цьому IDO було 16 аккаунтів.
Так, це багато, і на кожен я закидав по $330, і, на жаль, в мене не виграв ні один аккаунт. Як би це сумно не звучало, але я все рівно буду брати участь, я не розчаровуюся, все рівно колись один мій аккаунт попаде, і я перекрию всі затрати там на комісії мінімальні і тому подібне. Ви, напевно, запитаєте, де я взяв стільки аккаунтів, як їх зробити. Хочу сказати, що, можливо, в майбутньому я запишу вам інше детальне відео, як створювати мультиаккаунти, на кого їх реєструвати, де їх брати, щоб ви теж мали можливість на такій активності запускати свої мультиаккаунти і збільшувати свої шанси на участь в декілька разів. Тож, який, друзі, ми можемо взяти висновок з вами з цього відео? Виграти алокацію важко, але пробувати однозначно треба, тому що колись та й вам пощастить, і ви теж зможете нормально заробити. Це моя думка, а якщо у вас є якась інша думка щодо цього, ви можете писати їх в коментарях під відео. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, в якому я в першу чергу такі активності публікую, а вже тоді закидаю їх на YouTube. Також там є різні роздачі, аірдропи і чат, в якому ви в будь-який момент можете задати запитання та отримати на нього відповідь. Тому дякую всім за перегляд, всім профіту, до нових зустрічей!